Ксенія переселенка з Краматорська другого квітня виїхала заради безпеки донечки Мілани. Вперше прийшла до хабу «Наш Краматорськ» у Дніпрі і одразу ж до ігрового майданчику.
Ми дуже щасливі, що є майданчик, де діти можуть поспілкуватися між собою, тому що за ці місяці війни діти майже не спілкуються з ровесниками, а тут є така велика, ну, дуже гарна можливість.
А ще у центрі допомоги можна звернутися до психолога. Ольга дванадцять років працювала за фахом у дитячому садочку.
Подивіться, які ми будемо робити зараз. Долоньки. Це долоньки означають наше місто.
Ольга розповідає, як зняти тривожність у дітей і дорослих. Метод називається «стаканчик крику».
Ми беремо стаканчик і просто кричимо в нього. У нас є така трубочка, вона повільно потім закривається наш стаканчик, і повільно цей крик буде виходити.
Також переселенці отримують тут продуктові набори. Якщо прийшли сюди вперше, треба зареєструватися.
Наразі тут проходить реєстрація наших жителів Краматорська, які тимчасово перебувають у Дніпрі та Дніпропетровській області, які мають статус В П О, тобто внутрішньо переміщені особи, для того, щоб тут вони могли отримувати соціальні послуги, які надає наше відділення.
У наш Краматорськ є і медична допомога. Кожного дня лікарі приймають близько тридцяти пацієнтів.
Люди, коли приходять, у них с собой всегда есть паспорт, идентификационный код, номер телефона с собой, чтобы был. И по этим данным мы можем заключить с ними декларацию. И уже когда у них есть личная картка в компьютере, мы можем направить до узкого специалиста.
З кінця лютого з Донецької області евакуювалось майже мільйон людей, але у Краматорську під постійними обстрілами ще залишається понад шістдесят тисяч мешканців.
Звісно, евакуація з Краматорська триває, як і по всій Донецькій області. Ми попереджали людей неодноразово і не припиняємо закликати та звертатися до людей, бо нас очікує, безумовно, важкий опалювальний сезон, бо область навіть на сьогодні ще не забезпечена газом.
Всі мешканці, які не прийняли таке рішення і на сьогодні не евакуювались, вони обов'язково отримують гуманітарний набор, як положено за програмою, один раз на місяць, і мають таку змогу, регіон забезпечений гуманітарною допомогою. Більше того, в тому ж Краматорську працюють продуктові крамниці, тобто люди не обмежені, працюють банкомати, виплата пенсії, всі соціальні виплати виплачуються.
Тих, хто виїхав у Дніпро, приймають у центрі «Наш Краматорськ» за адресою бульвар Слави, дванадцять. З дев'ятої ранку до сімнадцятої вечора у будні та з дев'ятої до п'ятнадцятої у суботу. Звертатися до центру можуть переселенці, які мешкають в Дніпропетровській області. Валерія Глущенко, Євген Дрозд, спеціальний репортаж Т В сім.